Нам потрібно облаштовувати позиції. Першою бригадою десантно-штурмових військ, які отримає від нас так необхідну техніку, наші друзі сто сорок восьмої артилерійської окремої бригади десантно-штурмових військ.
Трактор, який будемо використовувати для обладнання фортифікаційних споруд.
Я навіть сів за кермо, проїхався. Дуже круто. Якщо будуть питання, дзвоніть, питайте, приїду, покажу. <laughs> Приймайте.
Дякую. Дуже приємно.
Спасибі. Мій улюблений полк сил підтримки. Тому ми прийняли рішення, що там, де більш ефективно експлуатується техніка, туди і передавати. Бензопіли, електричні пили, пілорами, все, що буде потрібно, ми до ваших послуг. Так що ви дуже-дуже круті і дуже-дуже великі молодці. Оце бригада, яка має вже восьмий комплекс прально-душовий. Бо ніхто стільки бань, бо він приходить, ногою відкриває двері, каже, наступну баню ще. <laughs> І всі тут же слухаються. Так що це ефективна робота вісімдесят другої бригади. Льош, приймай, бери.
Дякую, Петро Олексійович.
Діти, у вас еф пі вішки є? Та ні, для себе і для вісімдесят другої трохи тримаємо.
Ну, хлопці працюють і дуже-дуже задоволені якістю фішок.
Все. Да.
Дякую, дуже, дякую.
Спасибі. Це я дивлюсь, бачиш, от скільки ми передали, сорок п'ята, сорок п'ята, сорок п'ята, сорок п'ята, скрізь.
Все, що може наносити ураження противнику, і коли є ресурси з гарним конвоїром і вашою підтримкою, то воно все треба використовувати. Все треба використовувати.
А я скажу от своє враження, що дуже легко допомагати тому, хто сам везе. І сорок п'ята тут. сорок шоста. Звідси виходці наші всі, але для мене це завжди моя улюблена. Так що двері відкриті, все, що треба, є. А це найдефіцитніша позиція шиномонтаж. Бо бань ми зробили дві сотні, бо пармів ми зробили сімдесят, а шиномонтажу тільки двадцять чотири.
Шиномонтажний комплекс – це для того, щоб ремонтувати колеса на машинах. Це дуже необхідно, тому що осколки попадають по колесам, колеса спускаються, відновити буває, що тяжко на місці, треба десь кудись техніку оттягувати, а так у нас буде вже свій шиномонтажний комплекс. І ми будемо самі це вже намагатися все зробити.
Приймайте. Дуже дякую. І дякую за службу.